Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Ну, передусім хочу вас привітати вже з Новим роком. Бажаю миру, міцного здоров'я, сімейного благополуччя та всього найкращого в новому році. Ну, в общем, що, новий рік зустріли, пора вже трошки і приступати до роботи. Бо воно, як кажуть, оці січневі свята пройдуть, та вже й не за горами й посівна. Чи посівна, чи кормёжка. Е, В общем, що, покрасив Васильович мені крила, чи удлинители, вірніше. Ну, це Сережкині. Вони трошки скошені, не прямі. Це на, всі, на цей тракторець буде. Ну і мені теж на Горинича покрасив. Так ось блистить. Ну, в общем, чоловік один писав, щоб показав ось цей процес покраски, ну, підготовки, покраски. Ну, воно не вийшло. Ну, це ще перед Новим роком було. Я Васильович каже, якщо що, каже, приїжджай. А воно треба там було мені на одне мероприятие їхати. Ну, він каже, оставляй, каже, що ти будеш тут сидіти. Я сам зроблю. Та ну, в принципі, ну що тут, е, якби берете сто вісімдесяту наждачку, заматували, розвели ґрунтовочку, таку, щоб вона була і не сильно густа, і не сильно рідка. Ну, тобто, пробуєте пульвером, як воно розпиляє. Ну, десь на якісь окремі деталі, там, чи на доски якісь, чи на железяки, чи на жерстині. Ну, даєте просихати там час-півтора. І таким самим макаром розводите красочку і фарбуєте. В общем, отак вийшло. Ну, поначалу, звісно, я тільки що приліпляв, поначалу воно буде, ну, отлічатися, так як ця красочка вже вона два года, а ця свіженька. Ну, нічого, там пилячкою припаде, трошки підгорить і воно вирівняється. Ну, та що, друзі, зараз попробую хоч одне поставити. Ну і покажу вам, що з цього вийде.
Так, ну, трошечки наживив на два болтика. Тут я ось, друзі, рішив не сверлить отверстия, а просто отут ось збоку пристібнуть, та і все. До речі, друзі, хто буде ставити, не забувайте такий ось заводський уплотнитель ставить. Такий ось поставив я. Все це є на М Т З ОК. А, до речі, ще, друзі, є уже власного виробництва М Т З ОК крила сплошні. Тобто не треба оцих добавок уже. Вони так ідуть отак. Берете, фарбовані, не фарбовані, ґрунтуєте, берете фарбу під свою, фарбуєте, і все буде чітко. Так, ну що ж, зараз прикручую. Дивимося далі. Так, ну от і все. Поставив подовжувачі. Отакий ось видончик. Оціняйте, як воно. Краще з ними вигляд чи ні. Ну, як на мене, то краще. Трошечки тут нюансик. У мене ж, коли я собирав трактор, я брав оці крила саморобні виробництва М Т З ОК. І щось трошечки воно в мене не співпало. Бачите, тут я його пристібнув, а тут ось появив, ну, зазорчик. То, навірно, прийдеться все-таки просверлити тут пару отворів, взяти якісь, ну, типа отаких от болтиків, нержавієчки, прикрутити. Та ну, при бажанні я можу і пофарбувати їх. Краска залишилась ще. Бо воно ж, бачите, ось я приміряв Сережки, в нього ж, виходить, трактор новий, крила, соответственно, заводські. То, ось, беремо подовжувач, притуляємо. Ну, він, бачите, чітко облягає крило. Ну, бачите, теж вже ця краска вигоріла, а ця свіженька. Я ж кажу, тут чітко прилягає, все по тому, все по красоті.
Ну, а в мене отак. Я ж кажу, хто зна, що його тут. Та ну прийдеться, звісно, прищипати. На один по центру якось буде не дуже гарно. А два штучки отут клац. Можна, я ж кажу, болтики взяти такі з гладкими шляпочками під отверточку. Та я подивлюся, якщо з нержавійки будуть, то може воно буде і гарно. А як не буде гарно, я кажу, ті шляпочки позакрашую та і все. Так, о, погодка вияснилася, як весною. Таке здається, що сьогодні не третє січня, а третє, ну, березня <laughs> хоча б. О. Ну, так що отак, я ж кажу. Дивіться, оціняйте. Хочу вам сказати, що на ем те зе ОК до фі-, до вісімнадцятого січня діє акція на запчастини. один процент це коли ви заказуєте запчастини наложеним платежем. І два проценти це якщо ви там на картку переказуєте чи безпос-, ну, безпосередньо приїжджаєте, берете запчасті в даному магазині. До вісімнадцятого січня діє акція. Так, ну, на цьому поки що все. Ще раз повторюся, з Новим роком всіх, міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого та до наступних відео.